Non negar che questo straziato mio cor tregue al suo dolor.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нанті. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році?
Пф, важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, там все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і мрії, і так далі. Це померти заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, так. Да.